Так, друзі, в продовження епопеї автономки. В цьому відео я хочу закрити всі питання і показати, і доказати, як це все відбувається. Багато питань, як вона може їсти півтора літра за ніч? Легко і просто. Дивіться, перше, ще раз об'ясняю. Я отаплюю не квартиру, я отаплюю не якесь приміщення, не гараж. Я отаплюю намет куб, який два на два в висоту два. На мінімалках йому отак з головою хватає отопить. Звісно, перед тим, як вона запускається, вона розганяється на максимум, потім вона сама опускається. Звісно, я даю на максимум десь хвилин на десять. Куб прогрівається, і я ставлю на мінімум. І, наприклад, там, з восьми вечора до восьми ранку, а це так як ми на риболовлю використовуємо, не буває такого, це десь там лягаємо там, ну, в дев'ять, ладно, вісім-дев'ять. І десь до шести ранку вона з'їдає реально десь півтора літра. Чому? Розповідаю, як я це все провіряю. Бо скажуть, а як ти докажеш, як ти провіриш? Легко і просто. До війни я займався вантажними перевезеннями. І проста річ, як узнати, е, який е, розхід у машини. Не те, що пише на табло, а те, що по факту. А що по факту? О, заїжджаємо на заправку. Пістолет до повного баку. Те ж саме я роблю з автономкою. Льєм до повного баку. Що таке до повного бака? Не коли він відстрелив. То що коли він відстрелив, ще залазить п'ять-сім, в деяких а, а машинах і десять літрів. Лью так, що отак. Горлишко бака, я так, пальчик, і в мене є соляра. Не те, що її десь бачу, а так пальчиком. Оце для мене повний бак. Отак передавалися у нас машини між водії, водіями. От те же саме я роблю з автономкою. Заливаю я повний під горло бак. Приїжджаю, включаю її, відпрацьовує ніч. Я беру каністру і доливаю до повного знову на слідущу ніч. І я бачу по рисочкам, а в мене пластикова каністра, є чітко рисочки. Літр, пів, літр, пів, літр, пів. Отак я визначив, скільки в мене розхід е- на ніч. Берем там з восьми до шести десь. Е, буває таке, якщо я з віку їжджу, то це може і дванадцять годин, і чотирнадцять вона молотить. Звісно, тоді розхід більше буде. Е, звісно, все залежить ще від температури навколишньої середи. А, наприклад, сьогодні в нас була, е, здається, шість. Зараз у нас одинадцять. Ну, звісно, вона не буде працювати на всю. Ну, чи наполовину навіть її мощності. Тому, друзі, ще раз, я отаплюю куб, по-перше. По-друге, Ще раз, температура, звісно, коли буде нуль, ніхто на мінімалках не буде гріти. Звісно, буде розхід, але куба хватає з головою. І ще раз я об'ясняю вам. Я залив повний бак з вечора, я її включив, зранку проснувся, виключив, долив і подивився, скільки у мене вона з'їла. Точно так же і з машиною. Ви повний бак залили, збили спідометр, сто кілометрів приїжджаєте, на першу заправку заїхали і до повного. І ви бачите реальний ваш розхід. Як ви його побачите в машині? Відкрию маленький лайфхак. Заправку ділимо на кілометраж і множимо на сто. І ви получите, е, який у вас розхід. Так, далі. По поводу, е, як у мене акумулятор сотка може сім днів витримати. Елементарно. Дивіться, зараз у нас е, підключений і акум, і вже двісті двадцять станцію підключив. Зараз я відключаю акум. Дивіться, я скидаю клему. Видно? Клеми нема. Автономка не запускається. Що ми робимо? Правильно, включаємо станцію. Все, засвітилося. І двісті двадцять. Чутно, що вона пішла працювати. Спеціально вам другу камеру беру, щоб це все було ясно, понятно. Скільки вона бере на розгоні і скільки вона бере. Е- от дивимося. Так, сонце засвічує. Видно? сімдесят на старті. вісімдесят вже. дев'яносто. Це на старті. Далі вона буде їсти як мобільний телефон. Як вона розженеться. сто сорок навіть, сто сорок п'ять. сто шістдесят, сто п'ятдесят п'ять, пошло падать, сто тридцять. Бачите? Пошло падать. Сподіваюсь, видно. І зараз вона запуститься. Все. Вона пішла працювати. Бачите, акум відключений. Дивіться, вона розганяється. Сподіваюсь, видно. Зараз вона розженеться і ми побачимо, скільки вона буде брати. От уже вона їсть сорок два. Бачите? І при цьому ще вона розганяється. Це вона ще розганяється.
Все, дивіться. Все. Оце вона зараз виходить на свої мінімальні оберти. дванадцять, тринадцять, дванадцять. Все. І от саме в такому режимі вона працює всю ніч у мене. Бачите? Як вам такий розхід? Бачите, вона їсть дванадцять. Беремо звичайний мобільний телефон і підключаємо. Скільки її? двадцять чотири. дванадцять і дванадцять, двадцять чотири. Да? двадцять дев'ять. Бачите? Мобільний телефон їсть більше, ніж станція. Видно? Нормально видно? От мобільний телефон. Це мобільний телефон аби на швидкій зарядці. Тобто в неї щас, е, вона бере тридцять з мобільним телефоном. Якщо я щас зроблю отак. Клац. Скільки вона бере? дванадцять. Менше навіть телефон на швидкій зарядці. Питання є? Я думаю, друзі, питань нема. Так що річ класна, ще раз наголошую. Я їх не продаю, я їх не рекламую. Я просто ділюсь досвідом, які використання, е, речей, які я сам на собі проходжу. Тому що я також шукаю, як ви, також я купую, дивлюсь якісь відгуки. Але якщо ви думаєте, що опять очередний блогер хоче вас на єто, ні, ще раз об'ясняю, я її не рекламую, не продаю, а просто сказав свій відгук, дав, залишив номера, е, людини, де я купував, і показую, як, в якому режимі вона може брати. Звісно, якщо ви зараз влупите її на, на середні оберти, е, з-, за-, зараз в неї там, здається, один і сім кіловат, якщо ви зараз врубите її на там, три кіловати, звісно, вона буде їсти більше, чи на п'ять ще більше. А вона, здається, восьми кіловатках. Звісно, ви посадите акум за два дня. Тому я вам об'ясняю ще раз. У мене її хватає на сім днів в такому режимі. Розігнав її, протопив палатку, поставив на мінімалку. І от в такому режимі вона живе сім ночей у мене. І при такому режимі вона їсть у мене за ніч півтора літра соляри. Ну хай літр сімсот. Ну два це приділ, чесно скажу, навіть ніколи не було. Два я не бачив. Звісно, коли ще раз наголошу, холодно, так, вона буде їсти більше. Друзі, сподіваюся, я відповів на всі ваші питання. Дякую, що дивилися. До зустрічі на воді.